мене звати Генрі Юнкельман. Я вже 15 років працюю керівником ферми в господарстві Кросваймсторф. Тут у Гросваймсторфі орні землі сформовані суглинками і суглинистими пісками. І в нас у середньому 50 ґрунтових відміток. Середня річна кількість опадів становить 550 мм. міліметрів. Нашою перевагою є близькість до морського узбережжя. узбережжя Балтійського моря в середньому за 5 кілометрів від нашого господарства. А сама ферма розташована на межі району Клюцервінкель. Ця місцевість відома багатьом як потужний аграрний регіон. Наша площа обмолоту становить. Приблизно 4800 гектарів. місцевість, як я вже казав, на узбережжі. у вечірні години треба зважати на росу, яка насувається сюди у складні умови обмолоту. Для таких умов потрібен відповідний високопродуктивний комбайн. наразі ми збираємо врожай у Гросс трьома зернозбиральними комбайнами x 9 від Джон Дір. ми зупинили свій вибір на зернозбиральному комбайні Джон Дір x 9 тому що ми в принципі розглядали можливість реорг. Організації нашої концепції обмолоту зараз у нас площа обмолоту становить 4800 гектарів. Ми збирали на ній врожай п'ятьма комбайнами, перш ніж отримали серію X-9. Ми хотіли подивитися, чи можливо це робити меншою кількістю зернозбиральної техніки. це означає, що з одного боку потрібен потужний комбайн з усіма компонентами, які до нього йдуть. І врешті ми прийшли до висновку, що з X-9 цього можна досягти. Комбайн X-9 зібрав врожай на площі приблизно від 1500 до.

один сезон уже позаду, тож ми можемо впевнено сказати, що цей комбайн здатен на таку продуктивність. Сьогодні ми переконані, що для наших посівних площ достатньо трьох комбайнів цього класу продуктивності. Я і сам люблю водити комбайн, коли в обідню перерву виступаю в ролі підмінного оператора і радію, якщо вдається попрацювати на ньому на 30 хвилин довше. але таке трапляється рідко, тому що оператори швидко повертаються, і в мене мало часу, щоб попрацювати самому. але коли я сам. Сам за кермом це завжди дуже цікаво, і у мене з'являються нові ідеї щодо вдосконалення. ти просто щасливий, бо все працює.